Що, Льоня, очередной бетончик, да?
Тільки з бетоном працює.
Монолітчиками стали, настоящими. Так, друзі, це у нас фундамент Михайлівська Рубежівка. Так у нас дев'ять метрів, так у нас шість метрів. Це монолітна плита, товщина у неї тридцять п'ять сантиметрів. Як ви бачите, дві сіточки, дві сіточки, тут по двадцять п'ять, двадцять п'ять на двадцять п'ять сіточка. Значить, як вона робиться? Приїхав трактор, зняв ґрунт, далі стелиться геотекстиль, ми положили геотекстиль, засипали річковим піском десять сантиметрів, потім десять сантиметрів щебня, ну, відповідно, пісок протрамбували, спочатку ґрунт протрамбували, положили геотекстиль, потім пісок протрамбували і потім протрамбували щебінь. Потім ложиться така ось щепоподібна мембрана, вона називається. І, відповідно, вже в'яжеться сіточка двадцять п'ять на двадцять п'ять. В даному випадку тут був проект двадцять п'ять на двадцять п'ять, так ми і зробили. Е, і, да і все. Робляться закладні, які ми вже зробили. Е, значить, там я не знаю, під що то є, там під якісь кабеля такі невеличкі. А то у нас там буде кухня, закладна на кухні каналізація і вивід води. І, відповідно, тут закладна, тут санузел і вивід води. А отак у нас іде е, свайно-ростверковий фундамент.
Рубильника, це сама що? Рубильничка надо мабуть.
Да, да, включи там рубільничка. І е, що виходить? Получається то, що у нас тут немає світла. Зараз пішли веєрні відключення, так називаємо, і прийшлось брати генератор, щоб запустити вібратора. А ну, попробую. О, є. Тут у нас е, під барбекю на терасі, тому тут теж монолітна плита. А так у нас свайно-ростверковий. Зараз покажу, там каркасик зав'язаний.
Відповідно, утеплений пенополістирол п'ятерочка. А, і, ну і е, дві сіточки. Фіксуємо нижню, опа, е, нижню сітку і верхню опа, е, сітку чирозами, щоб у нас е, не повело, не дай Боже, опалубку. Хоча тут висота незначна, але всяке може бути. Тут у нас такий каркасик. Оце у нас десяточка, це у нас восьмерка. І така свая. Там п'ятдесят на п'ятдесят. Хочете щось побудувати, зробити фундамент чи інші будівельні роботи, телефонуйте, з радістю вам допоможемо і зробимо красу не гірше, ніж тут. Ну а які тут красоти, це Михайлівська Рубежівка, зараз показую. Бетон, гранд-бетон, марка триста. Більше, я думаю, що такого нічого цікавого. Це єдине, що е, немає світла, да, прийшлось їхати і брати генератора. Так, все по плану. До нових встреч. Нових встреч.